Без жодних питань і зауважень ухвалили депутати Прилуцької міської ради на 36-й позачерговій сесії, що відбулася 3 квітня, рішення про встановлення вартості безоплатного гарячого харчування у закладах дошкільної та загальної середньої освіти на 2023 рік. Заступник міського голови Тетяна Шкуренко пояснила, у який спосіб здійснювався обрахунок вартості харчування.
Ви знаєте, що в 2021 році була прийнята постанова, якою цілий ряд питань, які до того існували і, відповідно, які давали чіткі відповіді на питання, у який спосіб здійснюється обрахунок, там, на жаль, немає. Ми створили робочу групу, як і в попередньому році. Робоча група діяла наступним чином. Вивчила ціни, які є в мережевих супермаркетах міста Прилуки, вивчила ціни, які є на продовольчому ринку в місті Прилуки, проаналізувала ціни у роздрібних торгівців. Відповідно, була зроблена побудова така табличка, де виведена середньоарифметична вартість тих найменувань харчових продуктів, які входять до переліку і які в обов'язковому порядку мають бути в чотирисезонному тижневому меню. Ну і відповідно потім по набору продуктів, які стосуються різних вікових категорій, тому що постановою, про яку я говорила, передбачається якраз виділення кожної вікової категорії, як в дитячих садочках, так і в закладах загальної середньої освіти. Був виведений перелік тих продуктів, які обов'язково повинні становити добову норму харчування. І, відповідно, було виведено вартість, яка тоді вже закладена і в сніданок, і в обід, і в вечерю, якщо це садочки, в сніданок і в обід, якщо це заклади загальної середньої освіти. Прошу звернути увагу, що і сніданки, і обіди в закладах загальної середньої освіти поділені на вікові категорії, так як того вимагає постанова 305. І якщо є апеляції до наших сусідів, чи то до Ніжина, чи то до Чернігова, то прошу звернути увагу, що там тільки є сніданки для перших-четвертих класів і є загальні сніданки і обіди для п'ятих-11 класів. Ми йшли, як того вимагає постанова, виділяючи ті вікові категорії, які зазначені в 305-й постанові.
Тетяна Шкуренко озвучила конкретні ціни на харчування маленьких прилучан у дитячих садочках з урахуванням вікових категорій.
Сніданки, вікова група від 1 до 4 років 67, 44, у групах від 4 до 7 років 88, 61. В закладах дошкільної освіти з перебуванням більше 4 годин, але менше 8, тобто одноразове харчування. Це може бути сніданок, обід в залежності від режиму перебування дітей у групі. Сніданки вікова група від 1 до 4 років 24-30, сніданки вікова група від 4 до 6 32-50, обіди вікова група від 1 до 4 25-20 і обіди вікова група від 4 до 7 років 34-50.
Хочу зразу зауважити, що знову ж таки при порівнянні і проведенні паралелей між Прилуками, Ніжином та Черніговом саме в дошкільній освіті зауважую на наступне. У дошкільних закладах цих міст кухарі знаходяться в штаті управління освіти і отримують заробітну плату відповідно до виділених коштів з місцевого бюджету, а не за рахунок надання послуги із харчування в цих закладах.
Для учнів загальноосвітніх навчальних закладів вартість харчування також обрахована з урахуванням вікових груп.
Сніданки вікова група від 6 до 11 років 39, сніданки вікова група від 11 до 14 років 47,27, сніданки вікова група від 14 до 18 років 48,72, обіди вікова група від 6 до 11 39,03, обіди вікова група 11-14 років 47,65, обіди вікова група 14-18 років 52 гривні 91 копійка. Ну і відповідно, якщо в місті Прилуки на період літніх канікул буде забезпечено організацію роботи таборів відпочинку при закладах загальної середньої освіти, то пропонується на цей період харчування дітей забезпечити за наступною вартістю. Сніданки вікова група від 6 до 11 років 39 гривень, сніданки вікова група від 11 до 14 років 47,27, сніданки вікова група 14-18 років 48,72, обіди вікова група 6-11 років 39,03, обіди вікова група 11-14 років 47,65 і обіди вікова група 14-18 років 52,91 гривня.
Тетяна Шкуренко наголосила, що ця вартість харчування як для школярів, так і для дошкільнят не є остаточною.
Тому що ще не проведений був тендер. І, як ви знаєте, зазвичай в процесі тендерних процедур учасники понижають вартість продуктів і, може, до нас зайдуть ті комунальні підприємства або ті фізичні особи-підприємці, які в половину здешевлять, відповідно, надання цих послуг. Хочу зауважити на тому, що вартість харчування розраховувалася у період із листопада, на період листопада місяця. Тому якщо хтось аналізував вартість за окремими позиціями, які представлені відповідно по 305 постанові і складають норми харчування дітей в закладах чи то дошкільної, чи то загальної середньої освіти, то є уже станом на сьогодні очевидна різниця в тому, скільки що коштує.
Рішення про встановлення вартості безоплатного гарячого харчування в закладах дошкільної загальної середньої освіти «Прилук» на 2023 рік депутати ухвалили одноголосно.